Семінар з карате відбувся у Сумах цими вихідними. Провів його японський майстер Нобоюкі Нікіна. Майстер-клас майстер провів у залі Сумської федерації карате «Вадо-кай». На ньому побував Олександр Качанов.
Yeah, then axis is here. Axis so. はい、いち。はい、いち。に。
Два дні у Сумах тривав семінар японського майстра Нобоюкі Нукіна. В ньому взяли участь близько сімдесяти спортсменів з Сум, Глухова, Полтави та Києва. Про мету приїзду майстра нам розповів президент Української федерації карате «Вадо-кай» Вадим Коломієць.
Нобоюкі Нукіна – наш куратор з техніки школи Вадо-рю в Україні. Тому сьогодні з'їхались з, з чотирьох міст України провідні майстри, інструктори для того, щоб пройти цей технічний семінар. Як спортсмен для мене, перш за все, це такі внутрішні почуття, внутрішній настрій. Сенсей Нукіна, як би сказати, мотивує та заряджає нас на, на хороші досягнення.
Участь у семінарі, який пан Нукіна в Україні проводить вже в четвертий раз, взяли спортсмени від шести до шістдесяти років. Софія Степура займається карате п'ять років, їй наразі одинадцять. Нам розповіла, чого чекає від цього семінару.
Новых сил прилива и
Нових сил приливу і щоб у поєдинках не тупити, вигравати.
выигрывать.
Сергію Крікніну п'ятдесят один. З них понад тридцять років він займається карате.
Занимаюсь с двадцати лет.
Займаюся карате з двадцяти років. Що хочу від семінару? Поліпшити свою техніку, тому що таких людей в Європі на пальцях перерахувати, таких майстрів такого рівня. Передача досвіду майстром, який бачить цей стиль зсередини і спілкується з майстрами вищого рівня.
И общаются с мастерами более высокого уровня.
Майстер говорить, у Сумах є спортсмени високого рівня.
They are growing up and up, so they are huge now, you know.
Протягом чотирьох років виріс технічний та фізичний рівень сумських спортсменів. І є блиск в очах дітей. Я побував у п'яти країнах протягом цього літа і помітив, що немає такого живого інтересу у дітей у Західній Європі, який є у ваших дітей. Серед спортсменів, які тренуються у цьому залі, є люди сильні духом.
Strong mentality here. So this is first advantage, very strong point.